Привіт! З вами П П К, і я хочу розповісти вам про свої монети. Я, е, мені Дід Мороз подарував ось такий альбом для монет. Е, він дуже цікавий, а всередині він, ну, вінтажний. Ось так він виглядає. Е, тут в мене вже є монети і наші, і з інших країн. Тож я хочу їм про вас розповісти. Відкриваємо, він у нас такого, навіть не знаю, як сказати, болотяного кольору. Тож відкриваємо. Відкриваємо крас- красива титульна сторінка. Тут спеціальні е, штучки. Відкриваємо. І тут в мене знаходяться монети українські. Ось це дев'яносто другий рік, ось це дев'яносто четвертий. Всі інші дев'яносто другий, а ці інші роки. Е, наступна моя сторінка, вона заповнена різними копійками. Я хочу вам їх показати. Зараз я вам розповім е, про наступну мою сторінку. Тут в мене є монети мої улюблені. Я зібрала всю їх колекцію. Ось вони. Ось ці. Це злати. Ось злата одна, дві, п'ять, потім десять, двадцять і п'ятдесят. І одна, дві і п'ять. Е, вони, ну, одна злата коштує шість гривень. Ну, тож вони дуже цікаві. Е, і по... Ну, будемо продовжувати. Е, альбом це не дуже тяжкий, але ну, він трохи, ну, моцний. Зараз, секундочку. Зараз я вийму цю сторіночку, покажу вам краще. Можете роздивитися. <clears throat> Ось такі монети. Потім тут ще є ось такі, в мене є Литва, ну і різні країни. Є ще в мене Поль... Це Польща. Злата це Польща. Зараз, секундочку. Наступні монети мої улюблені. Вони е, привезені з Франції. Зараз ось вони. Такі вони. Це в нас Італія.
Може бути, не видно.
Ось такі ось монети. Ем, я думаю, дуже цікаво. І остання моя сторінка — це СССРівські монети.
Ось Одна, один рубль. Ось ці ось ті, що не повторюються. А ось і ті вже, що повторюються. А, ще це не повторюється. Ось так є. І ще в мене є антикваріат. Це у нас жетон з тролейбуса. Ледь-ледь знайшла. Ось такі в мене монети. Дякую, дякую за просмотр відео. Підписуйтесь на наш канал <clears throat> з Nexus. Ставте лайки. Я вас люблю. Пока. З вами була П П К.